Подольсько-Вознесенський мостовий перехід не буде вчасно введен в експлуатацію, як обіцяли, і автосполучення не буде, відповідно від цього будуть зроблені висновки. І та людина, яка бере на себе відповідальність, буде звільнена.
О, друзі, Віталій Володимирович обіцяє, що та людина, що пообіцяла добудувати Подільський міст і не добудує, має бути звільнена. Отже, я правильно розумію? Коло замкнулося. Віталій Володимирович обіцяє добудувати Подільський міст до 2020 року. Віталій Володимирович не виконує цю обіцянку. Віталій Володимирович має бути звільнений. Замітьте, не я це запропонував, а мер Києва, він же голова КМДА. Мера звільнити не можна, його має тільки усунути, можуть усунути кияни через депутатів. А звільнити з позиції КМДА може президент. Ну що ж, Віталій Володимирович, пишіть заяву по власному бажанню. Пообіцяли, не витримали. Ну, я тролю, звичайно, але ж все це факти, друзі. BAKHMATOV просто дивіться, лістає факти і вам їх розповідає. І ви насолоджуєтесь.